Українці, приготуйтеся до неприємної правди. Зараз я вам покажу математику, яка змусить переглянути ваше відношення до грошей назавжди. Припустимо, у вас є сто тисяч гривень, і ви тримаєте їх у банку під вісім відсотків річних. Здається, непогано, чи не так? Але зараз побачите реальність. Інфляція в Україні становить в кращому випадку дванадцять-п'ятнадцять відсотків щороку. Тобто ваші гроші перетворюються на вісімдесят п'ять тисяч гривень за один рік. І насправді стають біднішими на сім відсотків щороку. А тепер давайте подивимося на десять років. дві тисячі двадцять п'ятий – сто тисяч. дві тисячі двадцять шостий – вісімдесят п'ять тисяч. дві тисячі двадцять восьмий – сімдесят дві тисячі. дві тисячі тридцятий – шістдесят одна тисяча гривень. дві тисячі тридцять п'ятий – сорок чотири тисячі гривень. Що ж це виходить? За десять років ви втрачаєте більше половини купівельної спроможності. Втрата п'ятдесят шість відсотків. А ось це мій особистий результат з інструментом, яким я користуюсь вже три роки. І він складає більше тридцяти відсотків річних. Не теорія, практика і не обіцянки, факти. А хто готовий дізнатися про інструмент, який дає більше тридцяти відсотків на рік, мій канал за посиланням в профілі. Там все детально розказав.